Президент Байден зустрічається в Сан франциско з головою КНР Сі Цзіньпіном, А жертви порушень прав людини з боку Пекіна вийшли на вулиці міста з протестами. Подробиці подробиці саміту АТЕС в Айріс-Тао. Президент Байден приземлився в Сан франциско для участі в саміті АТЕС. водночас у місті тривають протести проти голови китайської комуністичної партії Сі Цзіньпіна. У вівторок ми побували біля готелю навпроти місця проведення саміту. Там як повідомляють, зупинилася китайська делегація. Ми побачили групу протестувальників, які заявляють, що вони є жертвами переслідувань з боку китайської компартії. З ними вступили в сутички група прихильників КПК. Їх як повідомляється, найняв китайський радник у нью Йорку, щоб ті приїхали до сан франциско і підтримали китайський комуністичний режим. Ми побували на місці сутичок і послухали людей, які виступають проти компартії Китаю. Ми стоїмо біля готелю, де зупинилася китайська делегація, яка приїхала до Сан франциско на саміт АТЕС. Тут почалося протистояння між численними групами, як прибіжників, так і противників. КПК. одні протестувальники вигукують, що компартія вбиває людей і завдає шкоди їхньому майну та життю. Інші розмахують прапорами китайської компартії. Пробічники КПК – група брехунів, вони нав'язують хибну картину процвітання. Вони намагаються обдурити світ. Усе це фальшивка. у китайському уряді повна бандитів. Вони грабують парасічних людей. Життя китайців гірше за смерть. Як повідомили джерела газеті Епохтаймс, китайський радник у Нью-Йорку найняв місцевих китайців, щоб ці приїхали до Сан Франциско їм надали безплатну їжу, готель та переліт. Критики кажуть, що китайська компартія має свободу для просування комуністичних ідей на території США. найближчими днями планують провести ще кілька акцій протесту, зокрема під час зустрічі Джо Байдена та Сі Шезня наразі тиск на президента Байдена посилюється, від нього. Вимагають, щоб він у розмові з головою КНР наголосив на питаннях прав людини.